Давай слухати читати нову казочку щодня. Олександр Копиленко. Їдальня для птахів. Всі хлопці заздрили Василеві. Ще б пак не заздрити. Синичка, яку він вирвав з кігтів шуліки, зовсім звикла до хати. Василь вирубав для неї велику гілку і причепив до стіни. Там синиця і лазила, мов акробат. Годував її Василь. Насипле насіння конопляного, синичка і дзьобає його. Всіх комах синиця в хаті виловила, лазить вона всюди, в кожну щілину зазирає. Помітить таргана, то вже не втече. Націлиться своїм довгим чорним тонким дзьобом і... Немає таргана. Проковтнула його синиця. Тепло в хаті, а на дворі завірюха гуде, снігу намело так багато, що й тинів не видно. Все позамітало. Цілий ранок Василь з батьком сніг откидали, стежки прочищали. Прийшов до Василя його товариш Миколка. Дивилися хлопці, як синичка весело стрибає, а Миколка й каже: «Добре цій пташці, вона в теплій хаті сидить і їжа в неї є, а тим пташкам, що на волі, важко, бур'яни снігом замело, голодують пташки. Багато їх до села поналітало, в комори і в хати просто лізуть». Тоді Василь аж з місця схопився. А що, коли для пташок їдальню зробимо? Яку їдальню? Не розуміючи, спитав Миколка. Пояснив йому Василь. Приладнаємо таку дошку невелику і повісимо на дерево. Щодня будемо насипати насіння, крихт, листя з капусти. Нехай пташки їдять собі. Прийшли хлопці до мене радитись. Розповів я хлопцям, як зробити їдальню і врятувати пташок від голодної смерті. А діти вже й самі знають, що коли більше пташок у нас буде, менше шкідників на полі і в саду. Пташки знищують комах шкідників. Хлопці завзято взялися до справи, знайшли дошку і прибили низенькі борти, щоб вітер насіння не здував. Прив'язали по кутках 4 мотузки, на яких висітиме дошка. От і готова їдальня.
У нас буде найкраща їдальня. Пташки гуртом їстимуть дружно, сказав Микола. Хлопці написали на бортах своєї дошки «Їдальня для птахів». Це на одному боці, а на другому такий напис: «Хижакам і шкідникам тут їсти заборонено». Набрали хлопці в кишені різного насіння, крихт, обрізків з капусти і пішли на лижах у ліс. Василь зліз на невисоку осику й приладнав там дошку. Насипав поживи для пташок. Потім побігли Василь з Миколкою покататися на лижах, доки пташки злетяться. Хороше на лижах у лісі взимку. На прогалині біля яру гора довга. Летить Василь, за ним Миколка. Швидко лижі несуть, аж сльози на очах од вітру. Та ось Василь на горбочку не встиг підстрибнути і перекинувся в сніг. І не видно хлопця, так снігом засипало, а Миколка полетів далі, <laughs> сміючись. Покаталися хлопці і додому повертаючи, зайшли до своєї їдальні. А там уже йде справжній бенкет. Налетіли щиглики галасливі, чижі замучені, чечітки-сирітки. Снігур поважно сів на борт, вівсянка полохливо озирається, навіть горобчик, сіренький стрибунець. Хитро клює насіннячко, шум, галас. А синичка собі підлетить обережно до дошки, схопить конопляне насіннячко, потім сяде на гілку, розлущить його, проковтне зернятко і назад. Приємно хлопцям, що вони стільки пташок нагодували. Так, усю зиму Василь з Миколкою годували птаство. Всі пташки в лісі знали про цю їдальню і щодня зліталися попоїсти. А про двох хлопців, про Василя з Миколкою, пташки співали веселих пісень.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, а якщо ви забажали купити новинку дитячої, щойно надрукованої книжечки, натискайте за посиланням під відео. І заходьте в наш інтернет-магазинчик.